Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в таку гру, як Eyeless Jack, тобто Безокий Джек. А, якщо я не помиляюсь, це щось по типу creepypasta, <laughs> але з creepypasta я пам'ятаю тільки Джефа вбивцю, ну там Слендермена, коротше, ну таку класику. І це у нас буде історія про те, як ми переїхали. Тож я пропоную не затягувати, а розпочинати.
Hello, my name is Mitch.
Привіт, мене звуть Міч.
I'm here to tell you about an experience I had a few months ago.
Я хочу розказати вам про опит, який в мене був декілька місяців назад.
I have no idea if it was paranormal or whatever stupid words people use to describe supernatural phenomena, but after the experience, I started to believe in it.
Я знаю, що люди по-тупому відносяться до там якихось супернатуральних приколів, але я почав вірити після того, що з- ну, трапилось зі мною. <clears throat>
Well, those are my last things. I'm glad you didn't leave me in this.
Так, це все. Я радий, що ти мене не покинув, Едвін.
You're family, man. Of course I'd be here for you, man.
Да, звісно, я тебе не кину, ти ж мій чувак.
Let's just move those boxes inside already.
Давай просто перенесемо коробки, становиться прохолодніше.
It's getting cold.
Блять. Я, я вибачаюсь, він мені так на цигана похож. Так, я не можу нести більше. А це ти мені так допомагаєш? Круто. А куди їх? Не сюди. Не туди. Окей, в нашу кімнату добре. Класика. Блять, ну чел би реально вже міг би допомогти, ми б вже скінчили, ну добре. Така атмосфера. Якось дуже сильно розслабляє, якщо чесно. О, блядь. Чел, ти щось робиш? <laughs> Ніхіра собі. Він займається м'юлінгом.
Here.
Тримай.
Thanks.
Дякую. Так, що це Undertale? Окей. А що він робить? Ти куриш у нас на кухні?
You started smoking, huh?
Ти що, начав курить?
You want one?
А ти хочеш одну?
No, thanks. I...
Ні, дякую, я не курю.
Why don't you get some rest? It was quite a long ride to get here.
Що не хочеш віддихнути? Це була дуже довга дорога сюди.
That's not a bad idea.
Це непогана ідея.
I'm really tired.
Я заїбався.
All right, good night, man.
Добре, на добраніч тоді.
Night.
На добраніч.
Що? Sleep? Що? Окей, хай буде. Так, час ночі. Хтось ходить під вікном. А, я, я можу, окей. Блять. Що це було? Вікно відчинене. Я живий? Наче. Едван? Блять.
Good morning.
Доброго ранку.
Hey man, did you sleep well?
Ей, ти нормально спав?
Yeah, not bad.
Да, непогано, але я чув якісь е, дивні звуки ззовні.
I only heard strange but I guess it's just a raccoon.
Єнот чи якась така паскуда.
Yeah, I agree.
Да, згоден.
That was likely it.
Схоже на це.
Would you mind raking the leaves outside the house?
Ти не проти, якщо я там піду, приберу щось, а я зроблю завтрак?
I will make breakfast in the meantime.
Sure thing.
Окей, без проблем.
The rake is somewhere around the entrance.
А, рейк назовні? А, граблі, <laughs> блядь. А я подумав про того рейка, що типу цей рейк. Окей. Рейк. Leave, leave. Быстро? А, не можем? Ні, не можем. Бочки якісь. Окей. Це ми быстро, бляха, листя прибираємо. Листя. А що це? Під нашим вікном якесь, блядь, болото валяється. Ладно. Головний герой ігнорує. Ще й тележка перекинута. Не як добру це. О, він справді готує? Ніхуя, нормально. Добре. Машинка, окей. Все? Окей. Скінчили. Нормально ти так оформив.
Just in time, I cooked some eggs.
Я приготував яєшницю. Ну, блядь, нормально. Так, це в нас ранок ще. А, ні, добре, вже ніч. Зак- Зачинити, так. Спати? Давай. Чо, чого ми взагалі з відчиненим вікном спимо?
Окей.
What's going on?
Що, що відбувається?
What the hell happened to you? Take a look in the mirror.
Що з тобою? Подивись в зеркало.
What are you talking about?
Ти про що взагалі? Ем, подивитись в зеркало, а що зі мною не так? Мене розмалював? У, блядь, нас порізали. Так, е, годиною пізніше. Ну, блядь, герой взагалі не, чут... не чутливий.
Hmm, it seems like you've been sleepwalking.
Так, виглядає так, нібито ви ходите в сні.
I have no other explanation for that.
А, Майкл, я не можу це по-другому об'яснити.
That's strange.
Це дивно. Блядь, їбать ти смішний доктор.
Indeed, but there is something more disturbing than that guy.
А, так, але є дещо мене більше турбує.
You somehow lost your kidney last night.
Що? Що? Вам. Вам пічонку, не пічонку, а почку вирізали?
Wh- what?
Unfortunately, we don't know how that happened.
Що?
I'm sorry.
Ми не знаємо, як це трапилось, е, вибачте. Що? Щ... Що? В мене, блядь, ще украв.
Before you go, could you please sign the document?
І так, перед тим як піти, можете, будь ласка, підписати папери? Окей.
Take care, Mitch.
М, Попіклуйтесь про себе, Майк.
Thank you.
Дякую. Блядь, мене якась паранормальна сущність спиздила почку, блядь. Ну, типу, блін. Слухай, давай звідси уїдемо.
How did it go?
Ти як? Щось йому хірово.
He thinks I'm sleepwalking.
Я не знаю, кажуть, що я ходжу у сні.
How could this be the case?
Це все хуйня. Знаєш чого? Я не знаю, я, бля, взагалі не розбираюсь в цій хуйні.
Anyway, take this key.
В будь-якому випадку, ось це ключ від твоєї кімнати.
It belongs to your room.
Sure.
Окей.
And Mitch,
І Майк.
if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
Якщо тебе щось турбує, ти завжди можеш мені сказати.
I know. Thanks, Edwin.
Я знаю, Едвін. Блять, а ми такі взагалі да, непрошибаємі. Що нам, блять, серце нахуй виріжуть дальше. Ну давайте спать, окей. Опять. І що тут? Нічого. О, блять. Блять, мені надо камера, быстро. Давай, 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 давай. Ой, як, блять? Що ти нахуй? Це був наш план, нахуй? Тікай, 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 тікай.
Так, що робить? Бігти вперед. Окей. Давайте біжимо вперед через деревця. Все темніше і темніше, не подобається. Сука, доганяю. Блять. А як від нього втікти було? Що?
Good morning, Mitch.
Добрий ранок, Міч.
I have some good and bad.
У мене добра і погана новина.
The good news is that you only had minor injuries. Your parents are
Е, добре, це те, що у вас не, коротше, не дуже сильні якісь хуйні, і вас батьки заберуть.
However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead.
Погано, твій брат Едвін помер. Ну, знайден мертвий.
I'm terribly sorry for your loss.
Я... То це був наш брат? Боже, мені шкода за вашу потерю. Що? А... Так, мені треба забрати камеру і наушники назад. Їбать ми, блядь, з братом приїхали в якусь хуйню. Ну, а як він сюди проходив? Камера? Блядь. Пиздец, Едвін, ёб твою мать, нахуй. Що? Це що, щось на полу? Почка? Якого ху... Так. З'йобимо отсюда.
Are you okay, son?
Ем, синок, з тобою все добре?
Yeah, I'm okay.
Да, все нормально, пап. Що, блядь? Почку віддав? Що? Безокий Джек? Тож, сьогодні, нагадую, ми з вами грали в Безокого Джека. В принципі, гра, якщо чесно, мені сподобалась. Вона така швидка, не затягнута. Ну, прикольно і, в принципі, було б непогано пройтись по всім таким іграм creepypasta, можливо, наступний буде Слендер, хто знає. Тож, дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, писати коментарі, це мотивує мене продовжувати знімати відео. І не забувайте ставити лайки. А вам всім гарного дня чи вечора.